Отако в секунді, в секунді закрутило за тобою, підняло догори, летіло як ластівки, одно туди, друге туди, третє туди, четверте он на подвір'ю. Я вам навіть не можу оповісти, як то воно було страшно.
Вибігла туди, закрите вікно. Я як закривала вікно, а то не дає мені закрити, все рве, і двері в хаті розірвало тако. Чую далі шух, дуже шум. Вікно тут було закрите, я в вікно, а вже вверх на землі.
Описують на кожній подвір'ї всі руйнування, які будівлі отримали, і потім будуть прийматися рішення, щоб ми змогли відшкодувати грошовим еквівалентом збитки, нанесені від цієї негоди.